Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні третій тур Ліги Чемпіонів. Шахтар буде грати на виїзді проти Реал Мадриду. Дуже цікава зустріч на Сантьяго Бернабеу, тому прямо зараз в коментарі напишіть свій прогноз і поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал. Сьогодні у нас дуже цікавий прогноз на цю гру у FIFA 23. Це перший прогноз в цій новій версії FIFA, тому, друзі, бажаємо успіху Шахтарю в цьому матчі. Ну і поїхали! Перший тайм зараз стартує. Реал Мадрид розводить з центру поля відразу, перепасовується на своїй половині і старається йти вперед невеликими силами, але тим не менш. Через лівий фланг зараз просувається атака мадридської команди. Знову небезпека біля воріт Шахтаря. Модріч, є передача далі. Шахтар відбирає, Мудрик з м'ячем. Мудрик віддає на Судакова, той відразу на Мудрика! Можна втікати. Михайло Мудрик може втікти, в нього є швидкість, Мудрик! Набирає швидкість зараз Мудрик з м'ячем. Є навіть штрафну площу, удар головою, який момент! Зубков, чи хто це пробивав? Який момент зараз був у Шахтаря для того, щоб забити? Тібо Куртуа на місці. Це Даніла Сікан, друзі. Пробивав. Який момент класний у нього був. Сікан зараз спиною до воріт на Зубкова. Шахтар контролює м'яч біля воріт Реалу. Родріго просуває м'яч. Віддає пас на Бензема, той на Вінісіуса. Вінісіус пробиває дальній удар. Трубін рятує. Кутовий для Реал Мадрид. Дуже спекотний початок матчу. Реал у штрафній площі. Небезпечна атака зараз може бути позиційна. Дальній удар не проходить, але Реал все одно з м'ячем. Удар! Трубін знову рятує. Родріго пробивав. Ще один стандарт і кутовий для Реалу зараз буде. Ось так Трубін зреагував на цей удар. Реал в атаці. Удар дальній від Кроса. І Трубін рятує. Який сейв від Анатолія. Приводить на ще один кутовий. Тоні Крос потужним ударом. Хотів забити ворота Шахтаря, але Трубін цього зробити не дав. Шахтар зараз переходить в позиційну атаку через лівий фланг. Тут Корнієнко з м'ячем. Є пас на Мудрика в штрафній площі. Мудрик відкритий. Сікан. Мудрик постарався зараз фінтом обійти суперника, але в нього це не вийшло зробити. І тепер Реал Мадрид вибігає в контратаку. Дуже небезпечну. Ось зараз через Родріго грає Вінісіус. Але Шахтар встигає повернутися всіма силами назад. Але гол забиває Реал Мадрид, друзі. Рахунок 1-0. Рахунок 1-0 на користь Мадриду. Шахтар пропускає. Ось вам і контратака. Здавалося б, що гравці Шахтаря повернулися вже назад. І подивіться, як розіграли. Все дуже якісно. І подивіться, яка графіка від FIFA 23. Все показано, як і потрібно було бути. На жаль, Шахтар не зміг все-таки нормально завадити Реалу в цьому епізоді. І рахунок на табло 1-0 на 23-й хвилині. Ну що ж, друзі, підходить до завершення вже перший тайм. Поки що моментів небезпечних не було за весь цей час, але ось зараз Шахтар переходить в центр поля. Степаненко віддає на Тотовицького. Тотовицький дивиться, куди віддати на правому фланзі. Знайшов Зубкова, відкривається Конопля. Є пас п'ятою на Коноплю, непогано Зубков. Зубков контролює м'яч, знову на Коноплю, обігрується. Зубков класно обігрує, зараз можна в штрафну входити. Є пас штрафну, Сікан! Сікан! Удар! Який момент зараз був у Шахтаря? Судаков не забиває. 100% момент Шахтаря зараз. 100% момент, і тут уже час спливає, друзі. Так. Свисток арбітра, перший тайм завершується. Шахтар програє 1-0, але який же шанс був в кінці цього першого тайму у Судакова. Ідеальний момент, і там Куртуа феноменальний сейв зробив, тому перший тайм завершено. Поки що по статистиці повністю Реал переважає Шахтар, але свій момент все-таки у Шахтаря був, єдине, що потрібно було його реалізувати. Розпочинається другий тайм, надіємося, що Шахтар все-таки зможе забити в цьому матчі і саме в цьому другому таймі. Шахтар йде вперед зараз, по лівому флангу, пас на Судакова, Судаков на Мудрика, Мудрик знову з Судаковим тут обігрується в один дотик, пас штрафну площу, удар! Стійка рятує зараз Реал, який момент у Зубкова! Як не забиває Шахтар знову? Два 100% моменти Шахтар не реалізовує. В першому моменті Куртуа відбив, другий момент стійка. Фантастика! І відразу контратака Реала, друзі. Ні, небезпечно! Вінісіус! Трубін рятує, тому що не хотілося б, щоб зараз правило спрацювало, не забиваєш, ти забивають тобі. А тут заміна у Шахтаря, Даніло Сікан йде з поля, виходить Ласіна Траоре, друзі. Так, це підсилення, 100% підсилення в атаку. Момент, зараз у Реала ще один удар, який потужний удар видався зараз у футболіста Реала. Це у нас Лука Модріч. Оу, розстрілював Трубіна, не влучив у ствір. Шахтар вертикально зараз йде вперед через лівий фланг, через Мудрика. Мудрик включає швидкість, розвертається, підкат ззаді. Але арбітр дає грати, Мудрик на газоні ще не піднімається, але Зубков в штрафній площі, вже Зубков ставить корпус. Тут відкритий Траоре також корпусом віддає пас зараз на Коноплю. Степаненко, Тотовицький, дальній удар, Тотовицький, Куртуа рятує. І зараз з м'ячем поки що Реал Мадрид на своїй половині. Шахтар вибігає в контратаку, Судаков з м'ячем віддає на Мудрика, той запускає Корнієнка на лівому фланзі, Корнієнко з м'ячем. Проти нього Карвахаль, досвідчений, Мудрик отримує пас. Мудрик зараз у штрафній. Непогана передача на Корнієнка, можна віддавати на Тотовицького, далі вже не точно, і Реал, на жаль, м'яч відбирає і має змогу сам вибігти в контратаку, якщо в них це вийде зробити.
Зараз через Вінісіуса виходить Реал Мадрид. Вихід у Вінісіуса! Пас на Кроса, на жаль, 2-0, друзі. На класі Реал Мадрид забиває свій другий м'яч на контратаці. Шахтар трішки вже розкрився, тому що відчули, що можна все-таки грати з Реалом, можна забивати Реалу. Але ми бачимо, нас спіймали. Тупо спіймали на контратаці і забили гол. Вінісіус вірвався у штрафну, побачив відкритого Кроса, за яким не догледів Степаненко, і той вже розстрілював Трубіна. Рахунок 2-0, друзі. Заміна у Шахтаря, Судаков іде з поля, виходить зараз Тейлор замість нього, так. Момент зараз у Шахтаря може бути Корнієнко, в штрафній площі Корнієнко! Можна зараз віддавати, але не точно. Ось зараз в кінці можна було б якось розхитати Реал, але вони знову стараються вийти в контратаку. Шукає Бензема зараз Вінісіуса. Тут Менді вже з м'ячем. Менді віддав на Чуамені, той на Кроса перевів. Ну і далі Бензема, а далі Вінісіус, і далі вже на пусті ворота Родріго, але там положення поза грою. Шахтар ще одну заміну проводить. Іде з поля Корнієнко, і, наскільки я розумію, Богдан Михайличенко вийшов, а у Реала Вальверде. Михайличенко свіжий зараз, на правому фланзі він знаходиться, Михайличенко. Є вільний простір на Тотовицького, далі є Лукас Тейлор, вихід, є гол! 2-1, Шахтар все-таки робить рахунок мінімальним, програшним, але мінімально поки що 2-1, Лукас Тейлор, подивіться, як заміни спрацювали. Траоре, Михайличенко, Лукас Тейлор, всі були учасниками цього епізоду. Фантастика! Яка контратака, показова контратака. Шахтар може контратакувати якісно і подивіться, як розіграли між лініями класно, да? І віддав тут феноменальний пас гравець Шахтаря, і Лукас Тейлор замкнув цю передачу ідеально, і Куртуа тут не зміг допомогти своїй команді. 2-1, ще є час, кінець матчу, але є час, щоб все-таки зрівняти, постаратися зрівняти рахунок. 88-ма хвилина йде зараз, Реал Мадрид втрачає м'яч, але все-таки аут буде на їхню користь. Реал в атаці. Родріго, як же легко дали пройти Родріго, і він розстрілює Трубіна. На жаль, друзі, ми програємо в цьому матчі. Як ми бачимо, Реал Мадрид розуміє, що це перемога, вони радіють і забивають надважливий м'яч для своєї команди. Вболівальники просто в шоці, вболівальники дуже раді за свою команду, а ми поки що не дуже, тому що програємо. Тут дуже легко дали пройти і розстріляти Трубіна в цьому епізоді. Питань до голкіпера немає, питання тільки до футболістів в захисті. Тому рахунок 3-1 на користь Реал Мадрид. Арбітр додав 2 хвилини, вони вже фактично сплинули. Шахтар залишається з м'ячем, Михайличенко Пас неточний і арбітр дає свисток. Матч FIFA 23 закінчено. Реал Мадрид перемагає Шахтар 3-1. Ось такий наш прогноз, друзі, на матч третього туру ЛЧ. Надіємося, що Шахтар, ну, як мінімум, не гірше зіграє. Хоча дуже сподобалась гра саме Шахтаря в цьому матчі. Чесно кажучи, були моменти, можна було б забивати і більше, якби була якісна реалізація. Тому вам дякую за перегляд, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші прямі трансляції і відео на цьому каналі. Тому всім до нових зустрічей.